Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас коротенький огляд замітка ось такого бінокля. Це є БПЦ5 10х50. До речі, повноцінний огляд даного бінокля ви могли вже бачити тут, того в камуфляжі. Даний бінокль називають таким собі радянським цейсом. В принципі, не безпідставно, але цікаво зрозуміти, наскільки він дійсно цейс. Ну що ж, приємного перегляду. Що ж, друзі, сьогодні у нас БПЦ5 10х50, його називають радянським цейсом. Ну і порівняємо, власне, із нормальним цейсом. Дивимося у БПЦ5 10х50. Відразу можна побачити, що у бінокля нормальне поле із чіткими границями. Поле окулярне в 60 градусів, що в принципі цілком норм. Теплинка присутня. Різкість хороша. Ось така картинка загалом. Ну і глянемо у Цейс. Кращий контраст, краща розбірливість дрібних елементів, набагато кращі кольори. Ну, за поле я взагалі мовчу. 73 градуси навіть в телефон не влазиться. Глянемо різкість в центрі БПЦ5 10х50. Ось така різкість в центрі, в принципі, дуже непогано. Різкість доволі хороша, дрібні елементи досить чіткі. Можна бачити, що такі прострелює хроматизм де-інде, але загалом цілком непогана картинка. Контраст непоганий, коли ви дивитесь в даний бінокль. Ну, якщо подивитися у Цейса, то відразу можна помітити, що контраст і різкість набагато кращі, а кольора взагалі близькі до еталонних. І глянемо, як даний БПЦ показує на другому плані. Ось така картинка другого плану. В принципі, непогано. Но не Цейс. І глянемо, власне, Цейс. Я думаю, що тут можна не коментувати.
І глянемо різкість в центрі, другий план БПЦ5. Ось така різкість, в принципі, різко. Мила якогось явного нема. Бінокль досить різкий, досить різкий. Вся різниця, по суті, в просвітленні і в контрасті оцих дрібних елементів. Просто практично в любої радянської оптики все збивається в таку неконтрастну кашу. Хоча різкість є, не поспориш. І глянемо у Цейс. Ось Цейс. Гляньте на ті ялинки. Вони відрізняються і по кольору, і по яскравості, і дрібні елементи дуже гарно, чітко розрізняються. Ну що ж, результат зображення ви бачили самі. Ніяким цейсом він не являється і близько. Хоча варто признати, що окулярне поле зору дійсно нормальних 60 градусів, таких, яких і повинно бути по розрахунку з заводу. Тобто ви бачите всі 105 метрів без якихось особливих танців. Але, звісно, і саме поле 60 градусів це не 73, як у Цейса. Ну і просвітлення, звісно, це абсолютно не Цейс. Цейс набагато світліший, контрастніший і, скажімо так, мікроконтрастніший. Тобто різниця між дрібними елементами краще видно у Цейса. Ну і плюс кольори набагато краще в Цейса. Звісно, якщо ви жили в Радянському Союзі і більше нічого не бачили, то цей десятикратник дійсно один із найкращих і дійсно можна повірити легенді, що він є радянським Цейсом. Але насправді це не так. Цейс набагато кращий, причому Цейс не західно-німецький, а східно-німецький. А якщо взяти щось із Оберкохена, я думаю, там буде різниця ще набагато краще. Ну що ж, друзі, що ви думаєте на рахунок таких біноклів? Пишіть свої думки в коментарях. Всім пока!